Минуло все, та не пропало. Остались шашелі. Гризуть, гризуть і тлять старого дуба, а від коріння тихо, любо, зелені парості ростуть і виростуть. І без сокири аж зареве та загуде, козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира, людські шашелі. Дядьки, дядьки отечества чужого. А ми помолимося Богу і не багатії, не вбогі.